Вітаю! Мене звуть Юля, і я тренер по східним танцям. А, Пропоную з вами е, станцювати зв'язочку зі східних танців. Спочатку розберемо декілька елементів. Ручки в сторону і працюємо плечима. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Трясочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По чотири, на чотири рахунки міняємо вправу. Під музику. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово, я думаю, ви справились. Колінка м'які і працюємо стегнами. Право, ліве, право, ліве, право, ліве. Переносимо вагу. Раз, два, три. Ножку підтягуємо. Міняємо. Раз, два, три. Ножку підтягуємо. І раз, два, три. Ножку підтягуємо. І ще раз. Раз, два, три. Ніжку підтягуємо. Залишились. Стегно піднімаємо вверх і вниз. Вниз, вниз. Прискорюємось. Чудово, міняємо. І піднімаємо. Бросаємо. Вниз, вниз, вниз. І прискорюємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Об'єднуємо. Правим, лівим, правим. Ножку підтягуємо. Вниз, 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 вниз. Міняємо. Раз, два, три. Ножку підтягуємо. Вниз, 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 вниз. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну що, об'єднуємо і танцюємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Плече. Раз, два, три, тряска. П'ять, шість, сім. І повторюємо вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Плече. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово, вмикаємо музику. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Плече. Раз, Два, три, тряска, п'ять, шість, повторюємо вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще раз. І... Блін, забула зв'язку. Ще раз, будь ласка, і...
مع شوقي مع حبي ليه، هدت عينيه بنظرتين، نادت عليه بضحكتين يوصلوا اللي أنا فيه.
Ну, от і все.
معنى ملوش معنى.
Танцюємо під улюблену музику. А з нами сьогодні були наші чарівні дівчата. До побачення!